Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Щороку в четверту суботу листопада українці вшановують пам'ять жертв голодоморів, спричинених тоталітарним режимом. Це не просто трагічна сторінка нашої історії, це втрата мільйонів людських життів. Це злочин, спрямований на знищення нашого народу. У Національний день пам'яті жертв голодоморів до всеукраїнської акції «Запали свічку», яка відбулася 23 листопада, доєдналися сотні тернополян. На театральному майдані небайдужі традиційно виклали лампадки у формі хреста, молитвою вшанували тих, хто помер від голодної смерті, не маючи можливості захистити себе і свою родину.
Кровожерливі ординці стоптали кіньми всі мої поля, і помирали в муках українці. Від злих катів стогнала вся земля.
Голодомори в Україні – це не просто історична подія ХХ століття, це символ національної трагедії та водночас боротьби за свободу та гідність, боротьби, яка триває до сьогодні. У Тернополі вшанували пам'ять невинно вбитих українців голодом. На театральному майдані провели поминальну акцію «Запали свічку». Десятки небайдужих традиційно виклали лампадки у формі хреста та помолилися за всіх жертв комуністичного режиму.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Українці пережили три голодомори – 1921, 1923, 1932, 1933 і голод 1946-1947 років. Радянська влада забирала у селян вирощене ними зерно. Численними натуральними штрафами та обшуками позбавляли останніх запасів, не постачали продукти, забороняли торгівлю. Тоді померло близько 4 мільйонів українців, ще 600 тисяч так і не народилося.
Дуже багато моїх знайомих, які є вихідці з східних регіонів України, говорили нараз про те, що цілими селами вибирали, і їхні навіть знайомі зуміли втекти, прорватися в місто і вціліти. Люди це все пам'ятають, то передається з покоління в покоління.
Уже втретє українці вшановують жертв комуністичного геноциду в умовах повномасштабної війни. Як майже століття тому, так і зараз Росія продовжує свої намагання знищити український народ. На знак скорботи про мільйони загиблих до акції «Запали свічку» доєдналася тернополянка Софія Липовецька разом зі своїми дітьми та племінником. Вони розповідають, цей день нагадує як про страшні втрати, так і про велику силу українців.
Історія України – це суцільна якась така боротьба, і Голодомор – це одна із найтрагічніших, можливо, моментів. І якщо ми зараз є незалежними, і треба цінувати це і, власне, берегти цю пам'ять, тому що Без пам'яті нічого не буде.
Сьогодні день вшановування пам'яті Голодомору, всіх тих, хто помер на цій трагедії, як росіяни нас вбивали, не давали нам ніякої їжі, приходили до любого дому, забирали їжу, колоски всі, які були, винищували поля. Їхня суть була знищити нас.
Щороку цей день нагадує кожному. Голодомор – це не лише скорбота за минулим, але й нагадування про те, що боротьба за існування ідентичності продовжується. Сьогодні ми не тільки пам'ятаємо, але й обіцяємо, що ця трагедія не буде забутою.
Голод 33.
МОЗ посилить контроль над психіатричними оглядами з 2025 року. З 1 січня набувають чинності нові правила проведення психіатричних оглядів, спрямовані на підвищення прозорості та боротьбу з підробками. Відтепер довідки про проходження психіатричних оглядів видаватимуть лише заклади, які мають ліцензію за спеціальністю психіатрія, уклали договір із НСЗУ за відповідними пакетами послуг, працюють у системі електронної охорони здоров'я. Огляди можуть проводити як цивільні медичні установи, так і ліцензовані заклади держструктур, зокрема Міноборони, МВС, СБУ тощо. Процедура буде доступна лише у кваліфікованих лікарів-психіатрів, зареєстрованих у ЕСОЗ. Довідка про психіатричний огляд діятиме 12 місяців з моменту видачі. На сьогодні 904 медзаклади по Україні вже законтрактовані з НСЗУ і можуть проводити ці огляди відповідно до нових вимог. Зробити добру справу та подарувати свято. У благодійному фонді «Карітас Тернопіль» діє акція «Святим Миколаєм можеш бути ти». Для дітей-героїв, внутрішньо переміщених, дітей-сиріт, малозабезпечених сімей та самотніх людей літнього віку готують подарунки та святкову програму, аби вони змогли відчути казку. Окрім цього, волонтери днями відзначили Міжнародний день боротьби за ліквідацію бідності. Вони подарували продуктові набори та нагодували теплими обідами тих, хто цього потребує. Як кожен із нас може стати частиною волонтерської команди, дивіться далі.
Нагодували теплим обідом та подарували продукти харчування. У благодійному фонді «Карітас Тернопіль» організували акцію «Нагодуй убогого». Таку благодійну ініціативу проводять щорічно з нагоди Міжнародного дня боротьби за ліквідацію бідності. Близько 130 людей, які стикнулися із труднощами в житті, отримали підтримку волонтерів.
Я дуже дякую, що вони мені допомогли, кати. Вони дали бараболю, дали яйця, дали олію, кати. Вони годують нас, кати. Дуже я вдячний, я вдіваюся тут в Каритасі. Кати, взуття беру, кати. Я дуже дякую Каритасові.
Сьогодні ми радіємо, бо ми отримуємо сьогодні таку дійсно для нас важливу Матеріальну таку допомогу. Це є харчування, це майже все харчування. Час важкий, і так як мені приходиться бути з хворою дочкою, то я дійсно ми нуждаємося як малозабезпечені.
Допомагати тим, хто став незахищеною частиною населення у Тернополі – добра традиція для волонтерів «Карітасу». Як зазначає отець Роман Загородний, для продуктових пакунків обирали те, з чого можна швидко приготувати їжу. Крупи, м'ясні вироби, рибні консерви, олія, а також овочі, картоплю, буряк, моркву.
Церква та органи влади стараються також і піклуватися про тих нужденних людей, опущених, безхатченків, людей з малозабезпечених кризових сімей. І тому, власне, сьогоднішня акція якраз покликана для того, щоб привернути увагу нашої громадськості, що такі люди є біля нас. І що не тільки Карітас, не тільки церква, але й звичайні прості місцеві тернополяни, коли бачать таку людину в потребі, щоб вони звертали на неї увагу.
Таку акцію вдалося організувати у межах програми «Турбота» спільно з обласною радою Тернополя. Окрім цього, в благодійному фонді «Карітас Тернополя» діє акція «Святим Миколаєм можеш бути ти».
У цьому році акція буде у нашій філармонії проводитися, це буде 5 грудня. На діток чекає казкове дійство, а також сам Миколай Святий буде вручати ці гостинці діткам. Є багато дітей, які приїжджають до нас не тільки з Тернополя, але й з області, тому хочеться, щоб ті діти, які долають далеку дорогу, отримали також і ці незабутні емоції та враження.
Подарувати настрій та пакунки для дітей, героїв, внутрішньо переміщених, дітей-сиріт з багатодітних та малозабезпечених сімей може кожен. Аліна Муц запевняє, вже долучаються тернополяни, підприємці, благодійники, працівники «Карітасу». Однак допомога потрібна ще, тому запрошують всіх небайдужих приєднуватися. До благодійного фонду можна принести гроші, гостинці або ж повноцінний подарунок. Прийматимуть усе щоденно до 4 грудня за адресою Замонастирська, 1. Подарунками планують забезпечити близько 400 дітей і 100 самотніх людей старшого віку, які є учасниками проєктів благодійного фонду.
Зберігають давні традиції. У Тернополі пластунки із 58-го куреня організували вечорниці на Катерини, об'єднавши українські звичаї з благодійною метою. Колись десятки років тому, в ніч напередодні свята, дівчата ворожили на майбутню долю. А сьогодні тернополянки не лише відтворили цю традицію, але й вирішили допомогти захисникам та захисницям. Як пройшли вечорниці, де співали, ворожили та збирали гроші на ЗСУ, далі у сюжеті.
Іменини Катерини припадають на 24 листопада. У ніч напередодні цього свята незаміжні дівчата традиційно ворожили на долю та майбутнього судженого. Щоб зберегти цей давній обряд, пластунки із 58-го куреня організували вечорниці у Тернополі. Захід, який влаштовують вже кілька років поспіль, об'єднав десятки юних тернополянок. Дівчата, одягнені в традиційному українському вбранні, співали, грали тематичні ігри, ворожили на свою долю та збирали гроші на ЗСУ.
Цього року метою заходу є збір коштів для ЗСУ. В нас є добровільний донат, він стартує від 50 гривень, і відповідно всі кошти, які будуть зібрані за сьогоднішній вечір, вони направляються до пластового фонду, який, власне, займається вже підтримкою та допомогою військовим пластунам.
Найбільше дівчата чекали вечорниць через ворожіння. Кожна могла дізнатися про своє майбутнє, зокрема, хто стане її судженим, чи буде щасливою, чи чекає її удача та якими будуть найближчі події в житті. Про одне із ворожінь детальніше розповідає пластунка Софія Гук.
Сьогодні у нас приблизно 7 гадань на нашому дівич-вечорі, а саме моє ворожіння полягає в тому, що дівчатка підходять і дізнаються долю і вигляд їхнього парубка. Ось тут, наприклад, вони дізнаються про колір волосся, тут про очі, тут про хобі, чим він займається, та про статуру.
Дівчатам це дозволило відволіктися від буденності та поринути в стародавню атмосферу. До заходу могли долучитися як пластунки, так і всі охочі тернополянки. Учасниці розповідають, вечорниці стали можливістю для згуртування та підтримки одна одної.
Я вирішила прийти, тому що дуже важливо продовжувати традиції наших предків, які вони започаткували. Вже встигла обійти всі і, напевно, найбільше сподобалось, де ми палили листочки і дізнавалися, що суджено бути з чоловіком, яким ми написали.
Загалом під час вечорниць пластункам вдалося зібрати 5 тисяч гривень на ЗСУ.
Сьогодні у Тернополі на театральному майдані почали монтувати головну новорічну ялинку міста. Варто зазначити, що гроші із міського бюджету на це не витрачали. Ялинку та святкову ілюмінацію придбали раніше, а витрати на електроенергію взяли на себе місцеві підприємці. Під час новорічно-різдвяних свят у місті також працюватиме казкова резиденція, тематичні фотозони та відбуватимуться різноманітні майстер-класи. А на сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua, а також слідкуйте за нашими сторінками у соціальних мережах. Спокійного вам вечора!